Не, а так даришь, я иногда
Шановна Слава.
Так. Я...
Здравствуйте.
Слухай, Ігор, зараз зі мною
Я вважаю, що ці хлопці дуже чудові, вони пройдуть, вони переможуть.
Не слухати його.
Вони дуже гарні, вони дуже хороші.
Оцей оператор.
Оцей Денис, маленький, він вообще ульот, він літає, дуже, дуже
Ты ничего не понимаешь. Ты не понимаешь в этом.
Ну, дивись, дивись, не кожен так зуміє, як він. Оцей, оце було непонятно що, чесно. Це було непонятно що, я кажу вам ні.
У вас кнопка не працює.
О, от подивись, от це талант, це я
Я не понимаю. Мне больше нравится вот тот парень, который лежит, нифига не делает, только он лежит.
Ну він вміє лежати, звісно, він
Ну, так смотри, он лежит здесь на мяче, как
Він дуже впевнено це робить.
Да.
Він мастер свого діла.
Все, я отдаю голос как по гороскопу я дракон.
Как по гороскопу я крокодил.
Как крокодил, Как родила.
Крокодил. О, вот посмотри, у него и стойки, палка торчит.
Фу, не, так не так, вот.
Нет. Я люблю досмотреть номер.
Уходите. Так, где тут красная кнопочка тревога? Так.
А выйди. А прикинь.
Ты уже не беременна?
Черт побери. Сядь, блядь, не балися. Мы в клуб идем.
Сядь, Кондратюк, дивись номер!
Показуй мені свій номер.
Це ти дивись!
Это Димон, Димон, Дим, Дим. Димон, ставим ноутбук такой, я
Хочу есть, начальника! Очень нам кушать хочется. Какая у тебя накачанная попа?
Кто там? Вот он! Вот он!
Беда! Паша!
Це наймасштабніший проєкт країни. Тут голодують, як ніде не голодували. Дивіться далі.
Оксано!